Вітаю, малята! Рада зустрічі з вами! Послухайте, будь ласка, загадку, і ви здогадаєтеся, про що ми сьогодні будемо говорити. З ними граюсь, обіймаю, бережу їх, доглядаю, гарно на полички складаю, хоч багато їх і маю. Здогадались, хто це? Про що йдеться? Так, правильно, мої хороші, про іграшки. Погляньте, скільки в мене їх на столі. Іграшки потрібно берегти, гарно гратися, так? З ними можна поділитися з другом, або з сестричкою, чи з братиком. Але з моїми іграшками трапилась біда. Наш ведмедик замастив лапку. Що він робив? Пив цілющий чай із калини, і ще ж туди додав трохи варення і геть замастив собі лапи. Малята, а чи знаєте ви, що деякі іграшки можна просто мити у воді, замочивши їх, а деякі не люблять води? Ось такі механічні іграшки. І ось такий, як наш ведмедик, він не дуже хоче весь купатися. Тому я покажу вам, як можна почистити лапку ведмедика за допомогою щіточки. А для того, щоб ви гарно попрацювали, ви повинні одягнути спеціальний одяг або фартушок, тому що робота з водичкою зазвичай вона потребує спеціального одягу. Застелити робоче місце, або, може, ви будете працювати в ванні, все одно будьте дуже й дуже обережні. Нам знадобиться мисочка з водичкою, ось така щітка і мило. Ой, наш ведмедик одразу почав бурчати, коли побачив мило. Воно дитяче і не щипає оченята, але ми ж будемо тобі мити лапи. Малята, мило, будь ласочка, будете наливати разом з мамою або з кимось із старших, з братиком чи сестричкою, добре? Тому що потрібно бути дуже-дуже обережним. Тепленьку водичку розвели за допомогою щіточки. Розмішали. І в нас уже вийшов мильний розчин. І якщо ваш ведмедик чистесенький, і в нього брудні тільки лапки, ми їх просто почистимо ось цією щіточкою вологою. Ось так. Потремо ось такими рухами. Угу. І цю.
Ось і бруд відмився. Трошечки ще, ще. За потреби ще підмочіть трошечки в водичку і в мило. Ось так. А тепер, бачите, лапки в нього трошки вологі, і ми їх можемо витерти за допомогою рушничка. А можливо, вам мама дозволить навіть його просушити можна феном. Але тільки під наглядом дорослих, добре? Краще взяти ось так витерти. Рушничок м'якенький, ведмедик м'якенький. Все, і він чистесенький, чистенький. Малятка, була дуже рада з вами зустрітися. До зустрічі, мої хороші!